Зимова негода суттєво завдає клопоту усім комунальникам країни. Нещодавно ми розповідали про те, що у Покровській громаді на зимове утримання доріг виділили майже 4,5 мільйона гривень. Яка ж ситуація у Добропільській громаді? Згідно даних з публічних закупівель «Прозоро», 1 лютого було укладено договір із приватною підприємницею Пляшечник Валентиною Іванівною на суму 3 мільйона 711 тисяч 386 гривень. Згідно договору, громада мала отримати додаткову робочу силу, яка надаватиме послуги із благоустрою міста, а саме утримання доріг та тротуарів, очищення урн, прибирання від сміття автобусних зупинок, посипання дорожнього покриття протиожеледними матеріалами. Адже своїх працівників комунальному підприємству не вистачає, зазначає директор комунального підприємства «Добропільський міський транспорт». Послуги із благоустрою ФОП має надавати до 31 грудня 2024 року. Ми вирішили поспілкуватися з керівником комунального підприємства, аби дізнатися, чому, маючи свою техніку, доводиться залучати до роботи ФОП.
Комунальне підприємство «Добропільський міський транспорт» має 13 одиниць спеціальної техніки, серед яких 8 одиниць задіяні проти негоди. Це 5 тракторів з відвалами, це один КрАЗ, який відчищає сніг та посипає дорожнє покриття, та два екскаватора-навантажувачі.
Директор комунального підприємства «Добропільський міський транспорт» зазначає, вулиці міста Добропілля розчищати встигають, адже на дорогах працює нова техніка, яку ще восени завдяки субвенції з державного бюджету на реалізацію проєктів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії, отримали три комунальні підприємства Добропільської громади. Її вартість склала понад 40 мільйонів гривень. Тоді Добропілля стало першим містом на Донеччині, що отримало таку допомогу.
Техніки вистачає, а по сипучим це залежить від погодних умов. Якщо зима буде кожен день ожеледиться, тоді, може, цього і не вистачить. Техніка працює цілодобово, коли потребує цього. Виїжджає вночі і рано вранці, кожен день, кожної ночі, коли це цього потребує.
Згідно інформації з Прозоро, ФОП, якому з бюджету заплатять 3,7 мільйона гривень, буде надавати послуги з виключно ручного утримання доріг, тротуарів, переходів, автобусних зупинок та газонів. Механізованим утриманням комунальне підприємство займається особисто без залучення підрядних організацій.
У 2023 році ми ще приобрели дві одиниці нової техніки. Це екскаватор і навантажувач. Екскаватор був задіяний в цьому році для подолання негоди.
Дуже допомагає нам. Ось також було придбано навесне обладнання для посипання тротуарів сумішю. Додатково було отримано ще два відвала на трактори для очищення снігу.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.